Шановні друзі, сьогодні ми відкриваємо наш музей історії опору Херсону. І перше слово я хочу предоставити Валерію Павловичу Кулику, журналісту, письменнику, дуже хорошій людині.
Я хороша людина. Я скажу так.
Будь ласка.
Журналіст, письменник – це все добре, але крім усього я ще й друг цієї бібліотеки.
Так, гарний друг.
Я, знаєте, я не те, що на комплімент, давній друг, не те, що дуже напрошуюсь на компліменти, але скажу про те, що в моїй, біблі...
І давній друг.
в моїй біографії бібліотеки дуже багато значень. Живу я на Шуменському, там бібліотека Лавреньова, так? Бібліотека Гончара, там я багато років вів літературну студію. От. Бібліотека Лесі Українки, я навіть присвятив вірші. У мене є сонети, присвячені бібліотеці і Лесі Українці, він тут є у вашій колекції. От, директор, мабуть, пам'ятає, так? От. І всі книги, які виходили друком, вони, знаєте, для мене було дуже приємно, коли от після визволення Херсона я прийшов до бібліотеки, я побачив, що книжки всі збережені. Книги на стендах. Це дуже-дуже важливо. Ну, скажу про те, що ви організували цей, ну, ви так назвали музей, я б назвав стенд-музей ще.
Ну, це початок, це початок, а музей буде.
Да, стенд, стенд. На цьому стенді ми бачимо, що історія опору херсонців. Кипить душа. Я ворогу нічого не пробачу. Ні сліз твоїх, ні горя при свічі. Болить мені безвихідь того часу. Стрімких страждають, ой, Боже, погано бачу тут ближче, страждаючи, страждаю гостру тугу несучи. Зберуся й дам невідворотну здачу, хай знають безголові палачі, і кожному, по суті, розтлумачу, за люте зло роздам на калачі. Це буде потім. А сьогодні, Люба, нам треба сонце в душах зберегти, щоб не зломилися ні я, ні ти, щоб нас не подолала чорна згуба.
Питання ставлю, як то кажуть, руба, інакше нам до світла не дійти. Нові роману «Антонівський міст». Хто міг подумати й коли, що полетить гігант в захмар'я, туди, де вічні зорі марять, де ми ще зроду не були. Така вона хода війни. Зникають цінності безцінні, вони вмирають, наче тіні на тлі земної далини. Антонівський розбито міст, доволі непроста руїна, у цьому є високий зміст, бо силу має Україна, в борні народній суть глибинна, що, почина, що постає на повен зріст. Вірш написаний, два, я скрізь датую дати, коли написані двадцять перше грудня двадцять другого року. Козацький дух. Мене у темінь нелюд заганя, все через те, що в серці волю маю, що навіть горе з піснею долаю, що йду до цілі сміло, навмання. Скажіть, чи є у світі ще броня від нашого міцніша небокраю? І на землі нема такого рай, такої зграї, щоб зупинила герць мого коня.
Дмитро Сергійович Плотніков, і ми запрошуємо його розповісти, що він відчував і свої вірші почитав, свої враження від того, що проходило, происходило в нашому Херсоні.
А, ну, для багать... як для багатьох, мабуть, ну, війна для мене була, ну, не, неочікуваною, хоча багато, ну, от я потім аналізував, воно витало у повітрі, і просто треба було зрозуміти, що це пита... лише питання часу. Я пам'ятаю, двадцять третє лютого, я йду з роботи, нас розпустили на два тижні за свій рахунок. Я без настрою йду повз площу Свободи, там якийсь мітинг, активістка одна розповідає, що робити у разі повномасштабного вторгнення. Я думаю, та що ви нагнітаєте? А потім ранок двадцять четвертого мене будять зі словами «Діма, прокида... прокидайся, війна, нас бомблять». Я, вибачте, думаю, та ви що, з дубу рухнули? Ну як це війна? Я виглядаю у вікно, зі сторони Чорнобаївки валить просто потужний стовп диму. Ну і тут я вже зрозумів, що ну точно війна. От, і якщо говорити про спротив, от хтось ходив, малював там стрічки жовті, прапори, надписи. Для мене спротив заключався в іншому. У нас в О С Б Б було багато бабусь, у яких, які не дуже дружать з інтернетом. А був період, коли нам виключили українське телебачення, і вони, єдине джерело інформації для них це був Були російські телеканали, так от я намагався доносити до них інформацію, тому що деякі, вони не те, щоб стали проросійськими, але був, був момент зневіри у людей. Я просто доносив, що ні, нас не забули, за нами прийдуть, нас визволять.
От те, що ми робимо зараз, збираючи спогади людей, збираючи їхні особисті, дуже такі інтимні, можна сказати, спогади, речі, пов'язані з війною, ми саме зберігаємо ось цю народну історію для подальших поколінь. І ми сподіваємося і будемо все для цього робити, щоб на базі Херсонської централізованої бібліотечної системи саме виник оцей музей війни і спротиву, який, ми сподіваємося на це, на протягом, на протязі наступних десятиліть, так само, як в попередні десятиліття історія Другої світової війни, так на протягом наступних десятиліть історія нашої вже війни, нашого опору вражатиме наступні покоління херсонців, розповідаючи їм ту правду, яку відчув кожен з нас, перебуваючи в місті в двадцять другому, двадцять третьому роках.